Привітик всім! У нас велика розпаковка Машиної посилки з її шафи. <laughs> Будемо зараз все приміряти і розбирати, що кому підійшло і що кому потрібно. І ще нарешті прийшли штани, які ми купили і потім поміняли розмір. У мене просто такі ж білі, ви вже бачили, кремові, вони класні. А це я собі взяла чорні, але попередній раз я взяла на розмір більше, подумала, хай будуть трошки вільніші, свободніші, типу, щоб я тут, коротше, мене ніде не давило нічого. Хоча і в тих ніде нічого не давило, ну, я не знаю, я вирішила не XS, а S взяти. Я себе переоцінила. S були великі. <laughs> Тому, от, а мама іншу трошки модель собі поміняла, тому що ті на неї широковаті. От зараз будемо міряти і порівняємо, які краще.
Це мої?
Да. Це твоє. А там вон горки, зараз ще я ще щас достану, у мене ще там є.
Да, треба ще отак горку сюди викласти, а потім будемо розбирати.
Да.
Примірочка. Так, штанішечки. Ну, що я вам хочу сказати? Штанішечки гарно сидять, але Віка каже, що здається, що вони коротковаті.
Ну, я зараз порівняю просто з білими. Розмір такий самий, мені здається, що білі трошки.
Білі трошки довші, да?
Да, і взагалі, мені кажется, що все-таки. Ні, модель та сама, да? Да, та сама модель. І ширше, мені здається. Ні?
Ну, приклади одні до других, подивися. А, ти в лосінчиках, хотів сказати, я тебе знімаю.
Ну, мені класно, мені подобається, як сіли. Тобто, вообще супер.
Ну да, вони сидять.
Просто цікаво, чи такі самі. Да, все, точно такі самі. Білі, дивись.
Трошки більше білі, да?
Білі трошки довші. А, бачиш, вот.
Да, довше і трошки ширше навіть. Дивись.
Ні, ну цікаво. Ні, не ширше, не ширше, такі самі.
Ні, не ширше. А довше на цілу резиночку.
XS 40. XS 40. Ну, вот тебе и это самое.
Угу. От один і той самий розмір.
Різна, это самое. Різна тканина. Колір все одно как тканина вже, наверное, хотя нет, така сама.
А що, не така сама тканина? Ну.
Ну, ладно. А ну давай вот эти твої. Трошки друга моделька.
Ну, давай вдягай ще ці.
Вони знизу мають бути трошки інший крой. Вужчі.
Та ті всі.
Так, следующая моделька. Ну, я не знаю, мені здається, що такі самі, ті чи ти ширше.
Ні-ні-ні, вони внизу вужчі ці набагато.
Ці вужчі. А по довжині такі ж.
Да. Ну, на тобі будуть ці кращі, точно.
Ну, зараз.
А мені більше подобається оті, ну, ширші.
Ну, ага. Ну, давай.
Приміряємо тепер Машин гардероб. Тут ми вже чесно все розділили <laughs> між мною і мамою. Зараз я буду міряти те, що я собі оставила, а мама буде міряти те, що вона собі залишила.
Ну, ось мішка. Ні, а як включений кондиціонер, то це можна приміряти.
Воно дуже тепле.
Воно дуже тепле.
І я вдома у мене точно я не зможу таке ні в який час, період року носити, тому що, ну, у мене не буває так холодно.
От дивіться, я підійду поближче і отак от прямо. От. Капець.
Вот.
<laughs>
Але я ще не переїхала до себе, але я сподіваюся, що там теж у мене буде взимку тепло.
Ну. Ні, ну в тебе ж там опалення, коли хочеш, тоді включиш, правильно?
Ну да, так само ж підлога.
Ну да, а в мене ж ні.
Вот. А у мами я вічно мерзну в період, коли батареї не працюють, але вже те саме.
Ой, ну він дуже класний, ну прямо мішка-мішка. Да?
Мені дуже подобається колір, і взагалі я дуже люблю такі м'якенькі речі. І от я прям уявляю вже,
Коли прохолодно, а ти в ньому вдяг.
коли прохолодно, і ми приходимо з вулиці, з прогулянки, з Кеті, змерзши, руки окоченевши.
Ой, та ти в ньому ще й на прогулянку будеш ходити з Кеті. Зверху он наділа якусь куртку.
І та хапа, ну, ні, капюшон би б сюди, тоді можна на прогулянку.
А в мене я там собі відклала з капюшоном.
Да, у мами такий свій.
Але це подивіться в мене на каналі. <laughs> Клас, Віка, клас.
Так різко пішов дощ, і ось таке там діється. Просто там мете, гримить.
А мама тут штани міряє.
Да. Мама переміряє штани.
Кофточки, кофточки, штанішки, все міряє.
Да, зараз мама все поміряє, я її воно знімаю <laughs> на її влог, а потім буду я міряти, вона буде мене знімати, щоб у нас не було однаково.
Угу.
Капець! Що робиться? Стихія.
Казали, можливий короткочасний дощ.
Я хочу подивитися у віконечко. Вау! Мама, подивись сюди.
Закривай. Закривай.
Залітає.
Боже, капець, так це ж просто...
Боже, а що в мене там робиться вдома? Я не уявляю.
Ну, вже, мам, ти ж по такому не треба йти. Пережди вже. Ну нічого, ну залізе під кровать, перележе, нічого страшного.
Ну да.
Позвони їй, скажи, що ти скоро прийдеш. Капець. Оце тут оглядовий майданчик у нас. Мамочки. По-моєму, зараз тут буде у нас лужі такі, що треба буде лодку, щоб кудись добратися. Дніпро зараз з берегів вийде. Капець, ми протікаємо. Де воно тече? Отам десь тече, гляньте. Калюжу, як воно текло.
Ну, поки Віка.
Хача.
Хоча.
Дивіться, яку ми швабру придбали з мамою.
Оце шваброчка, оце.
Так, зараз перевіримо якраз, я її ще не перевіряла.
Ну-кась.
Ого, клас!
Все.
Да!
Все.
О, от это вбирає.
Вона дуже буде вбирати, да.
Глянь, все.
Да.
Класно.
Да, конечно, класно.
Ой, ну все, тепер я буду і отут тут мити.
Швабра клас. І в мене така.
Да, 200 гривень.
Угу.
Десь в інстаграмі сразу скажу, я не те саме.
Не пам'ятаю, де ж.
Не зберігала, вона мені реклама попалася. Я на неї ткнула сразу.
І замовила.
Да, типу в відро. Раз, намочили, отжали і так показую. О, і не, смотрите, викопала то, що я зараз собрала, ну викопала назад.
Да.
Тобто воно віджимає дуже класно.
Дуже класно віджимає, да. Та вообще.
Клас. І отам там реклама така прикольна, тут такий борщ, типу аля, знаєш, ну прям, не знаю, компот багато.
Боже. Ага.
І вона так хоп, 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 хоп. І чиста підлога. Я така, купіть. Клас. Так, пішли далі мірятися.
Да, клас. Пішли.
У мене радуга прямо перед вікнами. Мама, я такого ще не бачила. Подиви, іди знімай собі, класно. Охренеть! А отам вище ще одна, дивіться. Так радуга прям так низько, я такого ще не бачила ніколи, щоб так радуга була. Отсюда йди, тут немає на склі якимось чином, гляньте, тут скло в краплях, а от спеціально, щоб зняти радугу. Ой, вона тільки що пропала.
Пропала радо, поки я сюди перебігла, я трошки знімала.
Ти не встигла. А, ти там знімала? Ну, там вище. От это да! Ні, ну ви бачили таке колись?
Да, була прямо перед вікном.
Клас!
Ну ладно.
Да. Ось така футболка, кофтинка. Чи що це таке, я точно не знаю. Але прикольно, мені подобається. Те, що рукавчик такий до половини руки, і вона між футболкою і кофтою.
Хорошо, дуже хорошо. І якість класна. Залишаю.
<laughs> Ну, класно в цій кофточці тобі, да.
Ніколи не знала, що він так пригає.
По темі, да.
Нещодавно з'ясувала.
Да. А ну ще покажись нам, покрутись. Да.
Ну, со штанами хорошо. З лосінами вона якось трошки підстрелена, а со штанами.
Ну, ти. Та ні, твій варіантик, твій, молодець, залишай.
Молодець.
Да. О, зразу і штанішки. Штанішки теж від Машуні. Так. Ну, це ж вони такі, як у мене білі, да?
Ну, плюс-мінус.
Ну да. Да, отлично. Сидять хорошо, довжина така, як треба. Ой, Боже, штанів у нас уже Віка.
Да. Тепленькі такі, як
Будемо гулять, перегулять.
замість моїх сірих, отих, які я вже на них дивитися не можу.
Да, які вже треба, да, теж отак, як я казала, скласти отак в ключок.
Так, і от прямо і оцю вдягаєш.
І от прям зразу вдягаєш і цю, да?
Да.
Ну, давай. Отак. То точно ззаду, да?
Да.
Ага. Опа.
Оце верх від тих твоїх штанів білих.
Від білих штанів?
Да, ну воно якось разом.
То може тобі.
Ні.
А, ні?
Мені не подобається воно. Ну, вся біла така.
Ага.
Як сніговик в ньому. Воно все велике.
А, ти мій, да, ти вдягала, точно, ти вдягала.
Вот. А отак от, типу, ну.
Де, отак класно, з чорними штанами класно.
Ну да.
Та з любими, ну, як може бути така кофта не класна? Звісно, класна.
Тепла, класна.
Да.
Така, як надо, якраз на весь.
Але без капюшона.
А я не люблю в таких капюшонах.
Я тільки хотіла сказати, не всьому же ж капюшон.
Я люблю в замочки коли і капюшон.
В худі. А, тоді капюшон.
А на от этих, наоборот, я не люблю, бо у них тоді отут от штука така, яка ось вона туди капюшоном перетягується і постійно.
А, да. <laughs> Точно. Точно.
У мене це ось.
Бо таке в мене точно відчуття, да.
Так, що это? О, да.
От это да. Так, ну вдягай, вдягай, потім покажемо.
А от і не то. Спочатку цю покажу. Дуже схожа кофтинка на ту, яку мама собі залишила, але ж це інше, там немає, у неї немає карманів.
Да, вона вдягла, я кажу, так я таку ж саму собі залишила. Вона каже, ні, у мене з карманчиком.
Ні, не такого. Вот. А до неї ще є ж трусіля.
Да. Трусіля. А ну давай, трусіля. Ну, я щось, здається, мені ж ти в труселях отих будеш хіба що дома ходити.
А, резинку хотіла переробити.
А, резинку, да, треба випороти резинку, бо Вікі не подобається, коли воно їй давить там.
Да, бо отак от, як отак от, мені не подобається. Та ні, ну те, що давить, вона просто така, це ж типу легеньке, да?
Ну, Ну да, щоб вона.
Хочеться Щоб не жарко було. А воно тут така здоровенна. Короче,
Ну, я ж кажу, випариш собі резинку, і я тобі підстрочу, і все.
в общем, я не буду.
Да. Там торчать у тебе чорненькі штанішки. Ну, піди подивися. Да. Отак. <laughs> Віка. Да. Девочка-ромашечка.
Короче, надо шнурочек просто сюди вставить, замість резинки вставить просто шнурок.
Да, щоб воно було. Угу. Да, і буде норм.
І останній лот.
І буде норм. Да, от те, що саме класне. Давай. Да. Віка, ох і класна кофточка. Вообще.
Да.
Ну, воно ж этот, комбідрес, да, воно називається?
Да, комбізрезик.
Комбідрезик. Дуже, ну прям дуже.
Да, я дуже люблю такі речі.
Да. А ну прям іди сюди поближче, отак от. О, ну, вообще. Дуже класно. А я люблю оті полосочки, оті біленькі.
Маша, дякую. Ну да.
Ото вообще мені так подобається.
Вот і все. Примірка закінчена.
Да.
Дякую Маші за оновлення гардеробчику.
Дякую. Отак от. <laughs> Все.
А ще багато речей залишилось, які ми розподілили між нашими родичами.
Да.
І теж вже там будемо роздавати потрошку. Ми вже знаємо, хто що любить і хто якого розміру, кому що підійде.
Да. І хто якого розміру?
Да.
Нарешті знайшлась у нас дівчинка худіша за нас.
Да.
Да, у Андрюхи.
Андрюхіна дівчинка, вона теж Віка, да, зовуть, і вона худенька, і маленького зросту, і багато що з Маші в талії на мене і на маму дуже вузьке, ну так, вплотную так, а на неї взагалі ідеально.
Теж Віка. Да. Ну да.
А так ми не могли нікому, ну, типу, нема кому було, да, нема було кому віддати, да, реально, тому що, ну, воно наче і не дитяче, тому що джинси там всякі сексі, і это, а на когось дорослого вже все.
Ну, менше талії, чим у нас, ні в кого не було. Да, а тепер є. Угу. Ну, нереально. Ну да, там талія повинна бути 58-60 максимум.
Да, у мене 62, ну так, якщо трошки, а так вообще 64, а там 58, да, десь.
Ну да.
Вот, так що
Да.
Маша і сама зараз уже не влазить, вона жопу розкачала, і потому вона подавала, да, потому що все вже, нема як.
Ну, вона казала, я ж поотдавала джинси, тому що все, не влажу. Да,
Вже так до сюди, а далі вже не втрягнеться.
да. Ну тож.
Все, дякую всім за перегляд.
Всім пока.
Пока. Артем, а чим ти оте скло тоді витирав краплі, що на ньому не залишаються краплі? Глянь. Тут ось дощ пройшов. Ну йде. І тут.
<laughs> Абсолютно прозоре скло, через яке можна знімати. А через це от краплі наче стікають дуже отак от. Що відбувається? Другий захід. Машини здуває. Мама каже, все, я побігла додому. Кажу, мама, ти не добіжиш, тебе знесе в Дніпро, будемо тебе потім шукати. Ти 50 кілограмів в мокрих валенках. Такий вітер, що ульот просто. Ну, дерева. Зараз оце дерево впаде, мені здається. О, молния, зараз буде гром. Десь далеко. Плакат рветься. Глянь, мам, плакат прямо на глазах відривається. Шматки відлітають. І воно на підлозі валяються. Ульот.
Так, ну, в общем, я як прийду додому, поки що дивіться, як ми гуляли, потім я вам розкажу, <laughs> як я добралась додому.
Мамочки. Ти бачиш, що робиться з плакатом? Його дере на шматки.
Це ти отой плакат?
Ну, он банер здоровий.
Ага.
Бачиш, що теж кусок оторваний. Воно він валяється на підлозі.
А, ото. А.
Оце щас рветься він.
Угу.
Це що, град?
Похоже, що да. Стукає град.
Да. О, вау. Да. Град. О, гляньте. Ой.
Прям сильно град?
Да. Мамочки.
Що ти делаешь?
Ой-ой-ой.
Ти подивись, який град.
Да.
Це щось летить там.
Ой-ой-ой. Хочеться уйти. Страшно.
І ось такий у нас вечір. Як гарно, як красиво за віконечком, там сонечко сідає. Такі яскраві, глибокі кольори зараз. Острів цей прям підсвічений сонечком ще. Чаєчки літають. І барашки, гляньте, хвильки, бачите, барашкам. А там подалі вообще барашки як на морі. Прекрасно. Наче знов вітер починається. Ой, дивіться, хто тут їде. Морозиво, <laughs> мабуть, чи що це таке. А я йду до мами на вечерю. Класно. Ох, молнія. Блискавка була тільки що. О, знову починається. Я біжу до мами. Подивіться на чайок. Я зараз можу не встигнути добігти. Блін, це сьогодні погодка. Да, походу, я не встигаю. Але я все одно побіжу. Хоч би не прибило деревом ніяким. А тут як гарно. Ну, була не була. Ага, вже не болить. О! Бігом! Я майже не намокла. Ні, я нормально так намокла, я вам скажу, поки я добігла. <laughs> Вся ось роздяглась, бачите? Бо олімпійка мокра, штани мокрі. Ми вже повечеряли і дощ закінчився, він був недовго. Як то якраз я бігла, він ще там хвилин 5, коли я тут вже була, і пройшло. Сьогодні таких заходів вже було скільки? Штук 4-5, мені здається. Отак, туди-сюди, туди-сюди. Армагеддончик. Вот, іду додому баюнькать. Ну, а це нам бонус місяць. Червоний місяць в хмарках. Всім дякую за перегляд і всім гарного дня. Це у нас в небі відбувається.